Багато хто вважає, що дитині візу ставлять автоматично, але насправді це ще один екзамен для батьків. Консул оцінює не лише документи дитини, а й наскільки батькам можна довіряти. Ми часто працюємо з випадками відмов у дитячих візах, тому завжди підходимо комплексно, щоб підготувати сім'ю максимально грамотно і отримати позитивний результат з першої спроби. Складність номер 1 – тривале перебування батьків у США. Батьки вже мають візи, які отримували з нашою допомогою ще в 2023 році. Під час попередньої поїздки вони перебували в США близько півроку, а це може викликати сумнів у консула, чи справді родина має міцні зв'язки з країною проживання. Крім того, батько працює дистанційно, а мама тимчасово безробітна, що також могло вплинути на рішення. Ми детально проаналізували ситуацію та підготували батька до співбесіди, щоб він міг грамотно донести мету подорожі, пояснити контекст попереднього тривалого перебування в США та підкреслити стабільність родини. Складність номер 2 – вік дитини. Дитині всього 2 роки, і офіцери часто ставлять під сумнів, навіщо така маленька дитина вирушає в туристичну поїздку до США. Ми зробили акцент на тому, що сім'я активно подорожує. І навіть у такому віці дитина вже мала кілька поїздок Європою. Це допомогло показати реальний туристичний характер подорожей та логічність поїздки до США. Ми завжди шукаємо реальні аргументи, які показують логіку, послідовність та добрі наміри клієнтів. У цьому кейсі ми підкреслили туристичну мету, попередній досвід подорожей та стабільність родини в країні проживання. Завдяки комплексному підходу, правильним акцентам і якісній підготовці до співбесіди ми змогли зняти всі сумніви офіцера. Результат – віза для дитини була схвалена в Кракові на 10 років. І вже зовсім скоро родина вирушить в свою велику американську подорож. До нас звернулася мама двох доньок 6 та 9 років. Вона вже мала чинну американську візу і неодноразово літала до США, а цього разу планувала взяти дітей у поїздку. Складність полягала в тому, що відкриття візи дітям – це ще одна додаткова перевірка батьків, чи можна їм довіряти. Наша клієнтка розлучена, і в Україні в неї робота та діти, з якими вона планує подорожувати. Ми все детально обговорили та допомогли сформувати правильну логіку поїздки. Туристична мета, сімейний відпочинок, знайомство з Америкою. Підготували анкети для дітей та пояснили, як правильно говорити на співбесіді. І зробили акцент на стабільності мами в Україні та її бездоганній візовій історії. Результат – обидві дитини отримали дві туристичні візи на 10 років. Тепер мама з доньками готується побачити Єлоустоун та відкрити для себе Америку зовсім по-новому. До нас звернулася мама двохрічної дитини з ідеальними шансами на отримання візи. Батьки проживають в Україні, в мами вже є чинна віза в США, якою вона неодноразово користувалась. Мета поїздки – знову відвідати давню подругу в США, яка має громадянство. Мама і тато – власники та засновники декількох бізнесів. Мама – активна учасниця в бізнес-клубах та займається волонтерством. Часто подорожують за кордон для відпочинку. Здається, що з такими вихідними даними візу для дитини мають дати автоматично. Але в реальності навіть дуже сильні кейси можуть викликати сумніви у візового офіцера, особливо коли йдеться про маленьких дітей. Тому робота з кейсом проводилась відповідально та все трималося на контролі.
Ми проаналізували історію поїздок мами та її профіль, бізнес, волонтерство, поїздки, сімейний статус, щоб усе виглядало логічно та послідовно. Обрали країну подачі та зручну дату співбесіди, зважаючи на завантаженість консульств і можливість мами виїхати. Ретельно заповнили анкету дитини, пов'язавши її вже з наявною візою мами, та пояснивши, чому саме зараз сім'я хоче взяти дитину в подорож. Підготували маму до співбесіди. Проговорили можливі запитання про дитину, плани на поїздку, проживання, фінансування, а також нюанси, які можуть викликати сумніви в офіцера. 20 листопада 2025 року візу погоджено на 10 років. Наш пріоритет – швидкість, якість та надійність. Наша мета – ваша максимальна готовність до отримання візи.